Шейла, пропоную пофарбувати булочки у різні кольори. Підтримую. Отак, як класно виходить. Наші супербулочки готові. Тепер настав час смаколиків. Покладемо орео та мармеладні стрічки. Додамо смачного сиропу та багато яскравої посипки. Ось це краса! Що там, Сем? Що вони готують? Вони мають багато різнокольорових бургерів. Сам подивись. Що? Ого, реально! Прикольно вони вигадали. У нас лише один, проте у нас точно смачний. Віддай мені картоплю, Денні. Ми покладемо її у бургер. Так, зробимо бургер-павук. Ось це вже інша справа. Кетчупна гармата заряджена.